Добрий день! Сьогодні на огляді цікаве і презентабельне видання від Waddington. Це ось такі колоди. На них зображено два чоловіка, які зустрілись лише один раз і назавжди залишились поряд на цих колодах. Видання має дві колоди по п'ятдесят дві карти. В кожній колоді є ще два джокера та одна інформаційна карта. Більш детально про зустріч цих двох історичних постатей. Одна з найцікавіших зустрічей в історії була чисто випадковою. Вона відбулась в Лондоні дванадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятого року, за місяць до Трафальгарської битви герцог Веллінгтон і адмірал Нельсон мали незвичайну зустріч. Вони були в колоніальному офісі на Даунінг-стріт. Обидва чекали окремої розмови з лордом Каслі, який нещодавно перейшов з Ірландської ради на посаду військового міністра. На одній колоді на сорочці гральної карти зображено портрет Гораціо Нельсона. Це робота Лемюеля Френсіса Ебота тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Робота знаходиться в найбільшому у світі музеї, присвяченому мореплавству, Національному морському музею, розташованому у Грінвічі. Гораціо Нельсон, роки народження тисяча сімсот п'ятдесят восьмий — тисяча вісімсот п'ятий, відчайдушний вояка, безстрашний морський вовк, спаситель вітчизни. Якби не він, хто знає, що б було з Англією. У нього ось є багато дуже нагород. Ми бачимо його портрет. Так, на іншій сорочці гральних карт зображено портрет герцога Веллінгтона іспанським художником Франциско де Гоя.
Це, ця картина знаходиться в Національній галереї в місті Лондон. Цей портрет Артура Уельса, першого герцога Веллінгтона, був написаний після того, як він розгромив французькі війська Наполеона і переможно вступив у Мадрид у серпні тисяча вісімсот дванадцятого року. От можна, ми можемо більш його розглянути. Дрібні деталі, ордена. На туз пік зображено рослини, які є символами країн співдружності Великого Королівства. Карти виготовлені з звичайного цупкого папіру для гральних карт. Давайте більш детально розглянемо джокерів. Ця колода містить, як сказали вже, два джокера. Ці джокери кольорові, повний зріст і, як бачимо, внизу з'являється буковка R. Ця буковка з'явилася наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року та свідчить, що торговій марці надано правову охорону. Такі гарненькі два джокери, вони абсолютно однакові. Колода має англо-американський стиль. Всі фігури зображені в англо-американському стилі. От ми бачимо валет, дама, король червові. Такий вигляд мають валет, дама, дзвінка та король. І отакий джир, жир у нас. Валет, дама, король та пікові дама, валет, король. Такі вони красені. Ну і, звісно, туз. Туз прикрашений, крім, як я вже сказав, символами країн. А на горі знаходиться корона. Корона королівства. Так, це дійсно королевська колода. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.